З великим повагою щиро вітаю всіх зацікавлених.
Következő
Сьогодні хочу поділитися однією дивовижною історією, яка наочно демонструє, наскільки важливо піклуватися про своє здоров'я і який потужний ефект може дати правильний засіб.
érdekes információkat és érdekes után rendszerre ebből, azért, mert
Проблема, про яку я розповім, стосується виразки на нозі в одного чоловіка.
én nem
Його сестра почала активно діяти, щоб допомогти йому, і придбала продукт ACTIVIDAN з фукоїданом.
én mindenkinek azt mondom, hogy tulajdonképpen növeli az immunrendszer erejét, és várjuk azt, megveszünk
Ця ситуація стала для мене откровенням, бо я не знав, що саме ця проблема спонукала її скористатися нашим продуктом ACTIVIDAN.
és meg hogy a szervezet egyrészt és meg
Від самого початку я завжди підкреслював, що цей засіб зміцнює імунну систему, але не варто очікувати чудового одужання за кілька днів, на відновлення потрібен час.
a láb és betegség, ez szennyeződve, és mikor már a második doboznál észrevehető javulás a bőr.
Все залежить від стану організму, скільки йому років і наскільки він забруднений.
És most már megrendelték a teljes csomagot, annyira jó javulás nála,
У випадку цього чоловіка стан був складним, організм сильно зашлакований. Але після застосування двох упаковок продукту вже стало помітно покращення стану шкіри.
maguk és mikor a, a bőrgyógyász megcsinálta.
Як розповіла його сестра, він пив тричі на день і на ніч мазав виразку на нозі.
Ez az immunrendszer
Сестра і її брат були настільки вражені результатом, що замовили ще продукт ACTIVIDAN.
a dé en eseket a dé en es működését
Покращення було настільки добрим, що вони самі не могли в це повірити.
akadály öregedésgátló
Коли вони пішли на прийом до дерматолога, лікар був здивований результатами і запитав, що ви зробили з ногою.
sejtbe. Van probléma, az oda kell központosítani az erőket, ezt a problémát.
А вони просто пили продукт ACTIVIDAN, що містить висококонцентрований фукоїдан, який міститься в бурих водоростях, і це допомогло відновити регенеративні властивості організму.
És ennek a megoldásnak az egyik fő az a tartalom, ami benne van a És ezt
Якщо проблема локалізована в шкірі, імунна система спрямовує свої сили туди, і починається зцілення.
a végén kitalálták, hogy ezt ki lehet vonni, ezzel ezt nagyon tiszta származik.
Фукоїдан, що є в ACTIVIDAN, це справжній дар природи, що добувається з бурих водоростей.
Okinawa sziget
Саме завдяки цьому на острові Окінава так багато довгожителів, і вони регулярно вживають водорості в їжу.
területében rendszeresen ők csinálják az algát, hogy ezt levettek
Звісно, щоб отримати ту концентрацію фукоїдану, що в одному пакетику нашого продукту ACTIVIDAN, потрібно було б з'їсти півтора кілограма водоростей, що дорого і незручно, та й неможливо робити це щодня.
újtán tartalom, ha azt akarjuk, ha benne van, legalább meg kell, ha így vesszük.
Але завдяки спеціальній технології екстракції та органічним сполукам наш продукт ACTIVIDAN максимально засвоюється організмом і дає миттєвий ефект.
Viszont az eljárás készítve, és kötések viszont azonnal hatnak számára.
Тепер цей чоловік щасливий, він носить шорти і ходить до басейну без сорому.
Az, ez a, dolog, meg menni, és
Це є доказом того, що піклування про свій імунітет приносить реальні результати. Я наполегливо рекомендую кожному задуматися, що можна зробити для підтримки свого здоров'я сьогодні, адже профілактика – це ключ до довгого і здорового життя.
és hát én csak mindenki gondolkozik, mit egészségért, az egészség megőrzése érdekében.
Не чекайте, доки ситуація стане критичною, почніть зміцнювати свій імунітет вже зараз із ACTIVIDAN.
A megelőzés a legfontosabb, sokan azt gondolják, ilyen már nem látnak már na most
Пам'ятайте, ваше здоров'я – ваш головний актив.
a megelőzés érdekében lehet ritkábban, szakaszos időszakon
Зробіть крок назустріч здоров'ю, а не шкідливим звичкам. Почніть піклуватися про себе і своїх близьких уже сьогодні.
és sajnos
Замовте засіб ACTIVIDAN і зміцніть свою імунну систему, щоб жити повноцінним життям.
is költeni.
Дякую за увагу та будьте здорові!